Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Федерації топових європейських футбольних ліг миттєво відреагували на вердикт суду Європейського Союзу, який їх неабияк розчарував. Вони виступили проти створення суперліги, яка шкідливо впливатиме на гру мільйонів. А в цілому, адже це ще один турнір, зробить календар змагань ще завантаженішим та створить проблеми для внутрішніх чемпіонатів. Проти суперліги вже висловились представники італійської, англійської та іспанської асоціацій та їхні провідні клуби, без яких майбутній турнір втрачає привабливість. До них приєднався і наш донецький «Шахтар». Фінальний матч за вихід на чемпіонат Європи 2024 року національна збірна України зіграє у польському місті Вроцлаві на стадіоні Тарчинський Арена Вроцлав. Але задля цього спочатку необхідно буде перемогти команду Боснії та Герцеговини на її полі. Тим часом гравець збірної України та іспанської Жирони Артем Довбик виріс в ціні з 15 мільйонів євро до 28. Вартість його одноклубника і партнера по національній команді Віктора Циганкова складає нині 25 мільйонів євро. Також на 3 мільйони до 8 мільйонів подорожчав голкіпер мадридського Реала Андрій Лунін. Українська збірна з футзалу завдяки виходу до фінальної стадії турніру з першого місця в групі піднялася на п'яте місце рейтингу. І до завершення поточного сезону, якщо залишиться в топ-5, то в кампанії 2024-2025 років вона вперше в історії отримає можливість заявити дві команди у Лізі чемпіонів. Тренерка зі стрибків у висоту і особистий наставник Ярослави Магучіх Тетяна Степанова з Дніпра за підсумками голосування Асоціації спортивних журналістів України визнана найкращою тренеркою України 2023 року серед фахівців з усіх видів спорту. Її вищезгадана підопічна Ярослава Магучіх – найкраща спортсменка України. Друга тут Марина Бех, Романчук, боксер Олександр Усик лише четвертий. Дівчата, ми безмежно вдячні вам за все і пишаємося так, як тільки можемо. Успіхів і перемог вам у новому році. Чоловіча команда Дніпровського волейбольного клубу «Прометей» вперше у своїй історії вийшла до чвертьфіналу Кубка ЄКФ, другого за значимістю європейського турніру, де зіграє з турецьким «Фенербахче». Дати проведення поєдинків з'ясовуються. Напередодні наша команда у матчі відповіді 1/8 фіналу змагань знову з рахунком 3-0 здолала белградський «Партизан» на його майданчику. Одноклубниці чоловіків дівчата «Прометея» також з ідентичним переконливим результатом 3-0, 25-19, 25-9 та 25-19 у центральному матчі п'ятого туру чемпіонату Суперліги України з волейболу серед жіночих команд завдали поразки одному з головних конкурентів у боротьбі за золоті нагороди землячкам з «Аланти».
Ну, ми, звісно, раді, що ми перемогли, але дуже важко тримати концентрацію з такими іграми. Но Ми зробили все добре, потім зібрались в третій партії і доробили свою роботу.
У заключному поєдинку 2023 року Прометеївки знову 3-0, 25-21, 25-11 та 25-14 були сильнішими від Балти з Одеської області і таким чином завершили рік зі 100% показником перемог 11 у Суперлізі, що дало їм можливість одноосібно очолити турнірну таблицю першості. Під стать волейболісткам ще не втрачали очок в чемпіонаті Суперліги України з баскетболу чоловіки Дніпра, які також одноосібно очолюють перегони турніру. Навіть їхній поєдинок з другою командою таблиці рівненським Рівне ОВШСМ по факту не виправдав статусу протистояння лідерів першості. Підопічні Володимира Коваля зробили все, аби інтриги у звітній зустрічі не було взагалі. У підсумку переконлива звитяга 83-54. Справжнім новорічним сюрпризом для дітлахів міської дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпра став передноворічний подарунок від Святого Миколая у вигляді екіпірування для юних хокеїстів навчального закладу, що спільно презентували Федерація хокею шайбою України, її відокремлений підрозділ у Дніпропетровській області та фонд «Хокей майбутнього». Дніпровський хокей шайбою за останні декілька років вийшов і міцно закріпився на лідируючих позиціях на вітчизняних теренах. Подібне у першу чергу стосується розвитку і розбудови дитячо-юнацького напрямку, що вартий лише факт того, що відділення з цього виду спорту міської дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту, яке нараховує понад 150 вихованців, третій рік поспіль стає кращим у державі. Її команди разом з подібними приватними навчальними закладами Придніпровськ та Дніпро успішно виступають у чемпіонатах країни, внутрішніх і міжнародних турнірах. Велика низка їхніх вихованців входять до складів різноманітних юнацьких і молодіжних збірних України, а Даніїл Трахт і Станіслав Садовіков вже захищають кольори національної. Втім, як відомо, хокей шайбою дуже затратний і дорогий вид спорту. Це не плавання, де можна, образно кажучи, обійтися купальним костюмом і шапочкою. Повна хокейна екіпіровка – це шолом, захист шиї, нагрудник, налокітники і наколінники, краги, хокейні рукавички, хокейна майка, шорти, захист паху, гетри, пояс для них і найдорожче – ковзани. Під екіпіровку одягається термозахисна білизна і шкарпетки. Для тренувань загальнофізичної підготовки необхідні бігові кросівки і форма для занять в залі та на вулиці. Також обов'язково треба мати ключку, а краще декілька, тому що вони мають тенденцію ламатися. Таким чином, вартість повного спорядження залежить від обраних брендів і може доходити до 1500 доларів Сполучених Штатів Америки. За таких умов, що вже давно не є таємницею, левову частку витрат добровільно беруть на себе батьки, хоча і багато хто з них не без проблем знаходять для цього кошти, тим паче нині в умовах воєнного стану. За цих обставин справжнім новорічним сюрпризом для дітлахів навчального закладу став передноворічний подарунок від Святого Миколая у вигляді вище згаданого екіпірування, який спільно презентували Федерація хокею шайбою України, її відокремлений підрозділ у Дніпропетровській області та фонд «Хокей майбутнього». Облаштунки будуть змінними, ними почергово будуть користуватися вихованці певної вікової і вагової категорії, адже вони стрімко зростають і дорослішають. У першу чергу вони будуть спрямовані дітям сімей, які потребують допомоги, батьки яких воюють на фронті, переселенців та малозабезпечених.
Ми дуже вдячні нашій Федерації хокею України і відокремленому підрозділу Дніпропетровської області в лиці нашого президента за велику подяку предноворічну, за такий великий, такий необхідний і цінний подарунок. Настільки це важлива і подія сьогодні, і теперішній час, це все необхідне, це все воно повинно бути, і не кожен сьогодні батько дитини, який хотів би займатися хокеєм шайбою, мог би приобрести оце таке цінне, таке необхідне весь оцей спортформу і спортовий інвентар. Він буде направлено в першу чергу багатодітним сім'ям, значить, сім'ям дітей, які сьогоднішній день боронять нашу Україну, Збройних сил. Тому в першу чергу цим дітям буде направлено. А тоді, згідно розміром, будуть всі, ніхто не буде обіжений, всі буде підтримані.
Федерація хокею України, відокремлений підрозділ України з хокею у Дніпропетровській області та благодійний фонд «Хокей майбутнього» зробили подарунки нашим юним хокеїстам. Ще я хотів сказати слова благодарності тим хлопцям, які дають нам змогу тренуватися, участвувати у змаганнях. Це наші воїни, це наше ЗСУ. На жаль, є серед хокеїстів, тренерів ті, хто своє життя віддали за нашу Україну. Так, вихованець нашої школи Макар Єрофєєв загинув у боях, захищає нашу Україну.
Проведення турніру пам'яті Макара Єрофеєва відокремленим підрозділом Федерації хокею шайбою України у Дніпропетровській області заплановано на початок січня наступного року. Згідно календаря будуть проходити і інші змагання, серед яких як вітчизняні, так і, звісно, продовження виступів в інтернаціональній молодіжній Карпатській лізі, чемпіонатах України низки вікових категорій, де потрібно буде підкріплювати і зміцнювати вже завойоване раніше реноме кращої школи зимових видів спорту Дніпровської міської ради на теренах держави. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.